Пропонуємо вашій увазі бойлери ГВП гарячого водопостачання торговельної марки Raymer. Це баки непрямого нагріву з вбудованими змійовиками, виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі, серія DHWP, спеціально до теплових насосів. Бойлери непрямого нагріву, баки ГВП – це резервуари з водою, призначені для зберігання та нагрівання гарячої води в системах теплових насосів, геліосистем, одноконтурних газових, електричних та твердопаливних котлів. Баки можуть мати різну ємність та конструкцію, але їх основна функція полягає в тому, щоб забезпечувати постачання гарячої води для побутових потреб. Бойлер непрямого нагріву Raymer складається з ємності з нержавіючої сталі, всередині якої знаходиться гофрована, вигнута як пружина, труба з нержавіючої сталі, теплообмінник, по-народному змійовик. По теплообміннику циркулює теплоносій, який передає тепло воді в бойлері. Перевага вбудованого гофрованого теплообмінника над звичайним з гладкою поверхнею – це в два рази більша площа зіткнення з теплоносієм, більш ефективний теплообмін. Основною перевагою нержавіючих баків ГВП Raymer є висока швидкість нагрівання великих об'ємів води, причому майже не використовуючи електричну енергію. Тільки уявіть, що нержавіючий бак об'ємом 200 літрів зі змійовиком 20 погонних метрів нагрівається всього за 20-30 хвилин, тоді як звичайний електричний бойлер нагрівав би цей обсяг близько 3 годин. Ще однією перевагою вибору нержавіючого баку ГВП Raymer в системах теплових насосів є економія електроенергії завдяки швидкому нагріванню води. Система теплового насосу нагріє воду в кілька разів дешевше, ніж звичайний бойлер, а влітку майже безкоштовно, оскільки використовує низькопотенційне тепло навколишнього середовища і перетворює його на високопотенційне тепло для підігріву гарячої води. Додаткова перевага баків ГВП серії DHWP Raymer – це система рециркуляції, яка дозволяє при відкритті крана отримувати відразу гарячу воду. Окремо слід зазначити матеріал баку – харчову нержавіючу сталь для системи теплового насосу. Цей матеріал потрібно обрати з кількох причин. Корозійна стійкість. Нержавіюча сталь має високу стійкість до корозії, що дозволяє їй ефективно працювати в середовищах з вологістю і різними хімічними речовинами, що можуть бути присутні в системі. Міцність та довговічність. Нержавіюча сталь відома своєю міцністю і довговічністю, що робить її надійним матеріалом для виготовлення елементів, які піддаються високим температурам і тиску.
Гігієнічність. Цей матеріал є гігієнічним і не взаємодіє з гарячою водою, що особливо потрібно для нагрівання води для побутових потреб. Але важливо, для запобігання корозії нержавіючої сталі на зварювальних швах та збереження цілісності бака ГВП встановлюється магнієвий анод. Стан аноду перевіряється мінімум один раз на рік і змінюється за необхідністю. Магнієвий анод є найважливішим компонентом для захисту бака від корозії. Жертвуючи собою, анод бере реакцію на себе, продовжуючи термін служби бака та позбавляючи вас від дорогого ремонту. Простота встановлення та тривалий захист, який забезпечують магнієві аноди, роблять їх економічно ефективним рішенням для підтримки ефективності роботи та довговічності вашого бака. У бойлері непрямого нагріву Raymer встановлений додатковий тен 3 кВт з регульованим термостатом, який використовується для резерву або нагрівання води до вищої температури. Модельний ряд баків ГВП Raymer варіюється від 150 до 300 літрів. Всі моделі баків Raymer мають додаткові патрубки для забору та подачі гарячої води, що дає можливість з легкістю використовувати декілька точок споживання одночасно та окремий патрубок під рециркуляцію. Також передбачено отвір для магнієвого анода у верхній частині бака для зручної його заміни. Об'єм водонагрівача правильно вибирати, виходячи з кількості споживачів і кількості ванних кімнат, розраховуючи на кожну людину орієнтовно 30-50 літрів. Обрати бак із невеликим додатковим об'ємом буде вигідним рішенням. Модельний ряд баків гарячого водопостачання Raymer: DHWP 150, DHWP 200, DHWP 250 та DHWP 300 літрів. Бак гарячого водопостачання Raymer 150 літрів. Корпус з нержавіючої сталі марки СУС 304, товщина стінки 1,2 мм. Змійовик із нержавіючої сталі марки СУС 316, довжина 15 метрів погонних або площа 2,25 квадратних метри. Компактні розміри. Матеріал зовнішнього резервуара. Пофарбована оцинкована сталь 0,55 мм. Ізоляційний шар поліуретан високої щільності 55 мм. Бак гарячого водопостачання Raymer 200 літрів. Корпус з нержавіючої сталі марки СУС 304, товщина стінки 1,2 мм. Змійовик із нержавіючої сталі марки СУС 316, довжина 20 метрів погонних або площа 3 метри квадратних. Компактні розміри. Матеріал зовнішнього резервуару пофарбована оцинкована сталь 0,55 мм. Ізоляційний шар поліуретан високої щільності 55 мм.
Бак гарячого водопостачання Raymer 250 літрів. Корпус з нержавіючої сталі марки СУС 304, товщина стінки 1,2 мм. Змійовик із нержавіючої сталі марки СУС 316, довжина 25 метрів погонних або площа 3,75 мм. Компактні розміри. Матеріал зовнішнього резервуару пофарбована оцинкована сталь 0,55 мм. Ізоляційний шар поліуретан високої щільності 55 мм. Бак гарячого водопостачання Raymer 300 літрів. Корпус з нержавіючої сталі марки СУС 304, товщина стінки 1,2 мм. Змійовик із нержавіючої сталі марки СУС 316, довжина 30 метрів погонних або площа 4,5 метри квадратних. Компактні розміри. Матеріал зовнішнього резервуару пофарбована оцинкована сталь 0,55 мм. Ізоляційний шар поліуретан високої щільності 55 мм. Переваги бака непрямого нагріву Raymer. Високоякісні конструкційні матеріали та автоматичні лінії виробництва забезпечують довговічність бака, продовжуючи термін його служби та знижуючи вимоги до обслуговування. Матеріал баку – нержавіюча сталь СУС 304. Гофрований змійовик з нержавіючої сталі марки СУС 316 має ефективну тепловіддачу в середніх температурних режимах 40-50 градусів за рахунок своєї форми та марки сталі, тому і забезпечує швидке нагрівання та постійну подачу гарячої води. Конструкція у вигляді стійки дозволяє встановлювати баки вертикально, стаціонарно на ніжки та за рахунок кількості додаткових патрубків забезпечується гнучкість у розміщенні та адаптацію до різних конфігурацій водопроводу. Бак випускається ємністю 150, 200, 250 та 300 літрів, забезпечуючи достатній запас гарячої води, задовольняючи потреби домогосподарств та невеликих комерційних підприємств. Бойлер оснащений ефективною ізоляцією для мінімізації тепловтрат і підтримки температури гарячої води, що зберігається, зручні ручки для транспортування та перенесення баку. Виробництво баків Raymer. Баки з нержавіючої сталі від Raymer відзначаються рядом переваг. Всі етапи виробництва відбуваються на власному заводі, що дозволяє забезпечити високу якість продукції. Повністю автоматизований робочий процес заводу Raymer дозволяє оптимально використовувати виробничий простір та час циклу. Поєднання лазерної технології з перевіреною технологією MSG, що дозволяє виробляти втричі більше баків за ту саму одиницю часу на меншій площі з меншими витратами робочої сили. Компанія Raymer віддає перевагу застосуванню передових технологій у виробництві, що дозволяє забезпечити високу якість, надійність та довговічність баків та буферів з нержавіючої сталі, Raymer – це використання новітніх наукових розробок та інновацій для забезпечення виготовлення продукції, яка відповідає найвищим європейським стандартам якості. Дякуємо за увагу!